Старшин Дем'ян Анатолійович на місці.
Да? Все хорошо.
Все, да, так, заходимо.
Добрий день.
Добрий день.
Старшина.
Сюда, да? Проходимо. Здравствуйте. Мы представители Василь Володимирович Гунько, представник Народної люстраційної комісії та Міжнародної антикорупційної ліги.
Присідайте.
Присідайте. Добре.
Слухаю вас уважно.
Ми до вас прийшли з питанням. Юрист, я думаю, лучше вам пояснить.
Мені незручно знімати, фіксувати.
Кого? Ні, якщо зйомка, не треба знімати.
Подання звернення. Подання звернення.
Я думаю, що можете.
Ні, ми будемо фіксувати тільки розмову.
Можете входящий штамп поставити, тут нічого знімати не треба.
Смотрите, мы ж на приеме, как бы, правильно? Мы на приеме у вас находимся, то есть, ну, здесь это общественное место, мы имеем право снимать.
Нема питань.
Мы как бы.
Якщо я дам згоду, мене будете знімати. Якщо я згоди не дам, да.
Ні, ви ж державний службовець, так? Вашої згоди не потрібно для відеозйомки.
Для чого?
Не потрібно.
Крім державного службовця, я ще людина така, як і ви.
Це зрозуміло, але в неробочий час. А в робочий час ви державний службовець.
Що значить? А в робочий час я не людина. Я не людина.
Ні, та ви людина.
Ну, а чого ви так якось рішили, що я робот?
Дем'ян Анатолійович, я думаю, не стоит акцентировать внимание на этом. То есть видеосъемка это фиксация,
Ну, давайте да.
Формальность наша подачи заяви.
это формальность, то, что, да, не заявы, мы просто пришли к вам за помощью, просить вас помощи, чтобы вы вмешались в справу, которая происходит в Днепропетровском суде, в Днепропетровском РВ, ну, районном виде, Долинском,
Долинском, Долинском.
Долинском, Долинском.
Дніпропетровська, конечно.
Долинском.
перепутал, извиняюсь, Долинском районном відділі
Так.
Управління.
милиции и.
Що ж там у вас?
Ну, Віктор зараз подробніше
Да, Виктор
Дем'ян Анатолійович,
розкаже.
Викторович.
смотрите, оце відповідь надійшла. Давайте. За вашим підписом. За вашим підписом прокурор району Генкардіна представив. І нібито
Присідайте.
ну, ми будемо оскаржувати.
Захода, да?
Да, я заходаю, да.
Да, нас оці дві справи інтересують, тому що більш ніж року нічого не роблять.
В Долинському райвідділі?
Похищено в Долинському РВ, да. Похищено більш ніж 2000 гривень.
200 тисяч.
Ми просимо лише перекваліфікувати справу належним чином з частини першої на частину третю і нормально просто її розслідувати.
200.
Довести до суда і довести до суду.
Тому що численні клопотання про проведення обов'язкових слідчих дій це залишається.
Ты хором не надо.
А ви являєтесь його представником?
Я адвокат, да, представник.
На сьогоднішній день фактично злочинці Бакулєв, Халимінець і вони зізнались в тому, що поцупили ці гроші, вони взяли їх безпідставно.
Іванов.
Тобто здається, автопоїзд насіння семечки 22 тонни, потім сторонні особи незаконно заволодівають цими коштами і перерозподіл здійснили. Ніяких підтверджуючих доказів на передачу грошових коштів потерпілому взагалі в справі немає, є лише зізнання їхні. І тому фактично ми стверджуємо на тому, що необхідно винести повідомлення про підозру і завершити належним чином справу і направити її до суду.
Прокуратура що вам говорить по цьому питанню?
Ми були в прокуратурі, прокуратура взагалі не знає, де ця справа. Тобто ми просили би вас все ж таки забрати справу до себе і розслідувати.
Ну як не знаю.
У вас є такі повноваження.
Ну, то передача за підслідністю, ви ж, мабуть, орієнтуєтесь. Це не наші повноваження. Це повноваження прокурора.
Ми вже були з цим питанням і в Генпрокуратурі, і везде. І фактично на сьогоднішній день, ну, дивіться, постанова про закриття є, вона смішна.
Ну, ви як представник сторони маєте право її оскаржити, маєте право.
Ми будемо її оскаржувати в суді, однозначно оскаржимо так, оскаржимо. Но нас, може бути, не це все-таки, щоб ж довели її справу до кінця.
Ну, розглянемо повторно ваше звернення, враховуючи те, що вас не влаштовує попередня відповідь. Справу знайти це не є проблемою, в тому числі для прокуратури, для нас.
Смотрите.
Ми розберемось, де вона знаходиться.
Діло в тому, що більш ніж півроку ми взагалі не можемо цю справу знайти і з'ясувати, що ж по ній, що в ній твориться.
Про це, що її немає, я вперше від вас чую. Хто вам таке говорить, що її немає?
Ми були в прокуратурі області, кажуть, що ми подивимо.
Району.
Район.
Ні, і в обласному ми ж тут були, в Кіровограді. Кажуть, ми все вирішимо, все розберемося, і так досі нічого. Просто ми просили би поставити ці дві справи на контроль.
З підслідністю це питання не до нас.
І, ну,
Насчет контролю з вами згоден, заслухаємо, вияснимо, яка там стадія розслідування.
так. Там взагалі нічого не зроблено.
Якщо буде не зроблено, значить будуть вжиті дисциплінарні міри до того, хто не зробив.
Демьян Анатольевич, там я хочу добавить, мы только что были в управі, направили звернення офіційне. В управі нам сказали, що перешлють це офіційне звернення на вас.
Да, воно до нас сюди не їде.
То, да, що перешлють і, ну, якби ви будете розглядати, тому ми якби і приїхали до вас, щоб, ну, как би, щоб з проханням, да, розглянути, ну, втрутитись, тому що ну, потому что райотделом реально очень-очень серьезно нарушается законодательство.
З проханням вжити належних заходів.
Фальсифицируются все факты.